А що це за місце?
Це взагалі готель, який будувався, почав будуватися до дві тисячі дванадцятого року, до Євро двадцять дванадцять, але будівництво затрималося. Він має досить цікаву структуру всередині, це міні-комната з усіма там туалет, кухня і десь площа його квадратів вісімнадцять-шістнадцять. І коли почалася війна, яким чином перші люди взнали про нього, невідомо. Але вже потім з'явилася інформація у, в інтернеті, і люди, які втратили житло, почали заселяти ці приміщення. А два місяці тому назад тут мешкало шістдесят п'ять сімей. А після того, як почалися ці відключення світла, і тут електричне опалення, тут все зав'язано з електрикою, а половина людей виїхала, понаходили житло, яке покраще. Залишилися люди, які або не мають фінансової можливості звідси виїхати, або існують ще якісь причини. Коротше, залишилися люди, які вимушено зараз тут знаходяться в досить скрутних умовах. Через те ми стараємося їх підтримувати і словом, і отак гуманітарною допомогою. Ну, слава Богу, вони нам за це вдячні. І ми служимо Господу. Кажу, якби це було в прошлому році, то я б ходив би в душі, а там би трошки раптав. Новий рік, ось, да, снігу немає, морозу немає, оце що за новий рік. А зараз немає снігу, немає морозу, і ходимо, радіємо тому, що його немає, що за рахунок цього все тепліше. Так що дякувати Богу, що він та і в цьому турбується про нас, і в цьому ми, ми бачимо його руку.